Муфтикова машина. Маленький червоний фургон і справді стояв біля головпошти, як і казав муфтик. Навколо нього зібралося чимало хлопчаків, навіть кілька дорослих стовбичило. Вони навперебій намагалися розпізнати марку і походження авто, але марно. Не звертаючи уваги на допитливих, муфтик зупинився біля машини і відчинив дверцята. Ласкаво прошу, припросив він своїх товаришів, і трійця залізла до фургончика. О. Вигукнув Мохобородько, захоплено озираючись довкола. О! Йому забракло інших слів. А півчеревичок і собі тихенько. Розчудесно. Почувайтесь, як удома, усміхнувся муфтик. Домівка, домівка, шепотів півчеревичок, наче в маренні. Це слово для мене солодше, ніж шоколадне морозиво. Нарешті, після довгих мандрівок, дах над головою. У муфтиковій машині на них повіяло домашнім теплом. Тут була справжня маленька зручна кімната. Висока постіль застелена гарною строкатою ковдрою. Коло вікна на столику стояла порцелянова ваза з чудовими жовтими тюльпанами і муфтика фотокартка в охайній рамці під склом. У житті я кращий, зауважив з приводу знімка муфтик. Навколо висіли ще картини, головно про птаство і тварин. Їх із величезною цікавістю роздивлявся Мохобородько, а півчеревичкові спало на думку, що і йому не завадило б сфотографуватися. Раптом муфтик занепокоївся. Мушу бути до кінця одвертим, сказав він. Я маю, окрім своєї постелі, тільки одну розкладачку. Комусь із нас доведеться спати на підлозі. Я гадаю, робитимемо це по черзі. Мохобородько замахав руками. У цьому немає ніякої потреби, заспокоїв він муфтика. Я за життя ще жодного разу не спав у ліжку. Ночівля просто неба десь у лісі – це ж така насолода. Навіть узимку? Спитав муфтик вражено. І взимку, відповів Мохобородько. До того часу, поки випаде сніг, я відрощую собі ще більшу бороду, і холод мені не страшний. Ну, тоді все гаразд, зрадів півчеревичок. Але як тільки він це вимовив, аж захлинувся кашлем. Його так трясло і підкидало, що не скоро півчеревичок заговорив знову. Бо гикаєш, бо застудився, сказав Мохобородько. Ти надалі менше їж морозива. Щира правда, погодився півчеревичок, усе ще кахикаючи і щуплячись. Морозиво – корінь зла. Варто не в міру поласувати ним, як маю таку мороку.
А чому ж ти зовсім не відмовишся від морозива, якщо воно так шкодить тобі? Поцікавився муфтик. Є чимало інших смачних наїдків, як, приміром, кисіль, глузливо усміхнувся півчеревичок. Але все життя я не можу їсти лише кисіль. Годі базікати, рішуче сказав Мохобородько. Кашель треба чимось лікувати. Тут можна закип'ятити воду. Муфтик кивнув. Кип'ятильник є, кухонька поряд, за шторою. Він отхилив завісу, і всі побачили на стіні потужний гачкуватий нагрівач із довгим дротом. Там же, на полиці, стояв посуд, горщики, каструлі, сковорідки, інше кухонне начиння, був і холодильник, про який муфтик оповідав раніше. Кип'ятильник – гордість нашого господарства, вів далі муфтик. Окріп буде миттю, при бажанні можна й ціле озеро закип'ятити. Але прикро, що він діє лише тоді, коли автомобіль їде. Відверто кажучи, це вельми незручно, адже ви розумієте, одночасно вести машину і поратись на кухні одному не сила. Та Мохобородько заспокоїв. Тепер же нас троє. Ти можеш спокійно кермувати, а ми з півчеревичком наглядатимемо за кип'ятильником. Може, спробуємо таки зварити киселю? Пожвавішав півчеревичок. Розчудесна ідея. Мохобородько усміхнувся. Ти ж не можеш все життя споживати лише кисіль, підколов він. Сьогодні зваримо щось гіркіше, щось гірке-гірке. Ну, знаєш, став заперечувати півчеревичок, але знову зайшовся кашлем. Він так здригався, що з його пазухи щось випало і покотилося по підлозі. Це було крихітне дерев'яне мишеня на чотирьох коліщатках. Яка гарна іграшка! Вигукнув муфтик. Досі вона була моїм єдиним супутником, усміхнувся півчеревичок, коли кашель знову дав йому змогу говорити. Я іноді возив її на мотузочку, щоб мандрувати в товаристві. Я чудово розумію тебе, підхопив муфтик. Та й хто міг би зрозуміти тебе краще, ніж я, теж такий самотній. Цілком згоден, що ця маленька непоказна іграшка була твоїм другом у безкінечних подорожах і зігрівала серце, коли навколо лютував холодний вітер сіверко. Мохобородько почав нервуватись. А тепер за діло, підганяв він друзів, інакше півчеревичок задихнеться від кашлю. Півчеревичок сховав іграшкове мишеня за пазуху і зиркнув на Мохобородька з-під насуплених брів. То яку гидоту ти обіцяв приготувати? Звісно, чай з оленячого моху, впевнено сказав Мохобородько. Між іншим, у цілому світі немає ліпших ліків від кашлю. Я вірю тобі, втрутився муфтик, але де ти роздобудеш цілющу рослину? Не в кожному лісі її знайдеш.
Мохобородько хитрувато примружився. Ти придивися до моєї бороди. Чи не росте там, бува, справжній оленячий мох? Росте, росте, зрадів муфтик. Півчеревичка відпустив черговий напад кашлю, начебто вже саме споглядання оленячого моху благотворно вплинуло на нього. Але до таких ліків він поставився з недовірою, поглянув на Мохобородька з-під лоба і спитав: Хіба не шкода тобі своєї бороди? Вона так прикрашає тебе, видно її здаля. А мох не потрібно виривати, пояснив Мохобородько. Спершу закип'ятимо воду, тоді я занурю кінчик бороди в окріп, потримаю трохи, і цілющий напій готовий. Он воно що, полегшено зітхнув півчеревичок. Мохобородько взяв із полиці найбільшу каструлю, налив води й опустив кип'ятильник. Муфтик сів за кермо. Рушаймо, урочисто сказав він, і маленький автомобіль, залишаючи за собою кільця сизуватого диму, покотив.